Трошечки про, про саму тему. Сьогодні тема нашої терапії «Взрощуємо в собі відчуття самодостатності». З чим ми будемо сьогодні працювати? Та? Тобто взрощуємо собі оце внутрішнє відчуття «зі мною все окей». Тобто зі мною все окей – це прибираємо сумніви в собі, прибираємо будь-які сумніви, коли я починаю сумніватися в собі, коли щось відбувається. Причому тут для себе важливо розуміти і розділити. В нас можуть виникати сумніви, коли ми приймаємо якесь рішення, робимо якісь дії, робимо по життю якийсь вибір, і це нормально, тому що ці сумніви нам говорять про те, що, можливо, треба проаналізувати ситуацію. Ми не знаємо насправді, який вибір зробити, так, і для цього треба певний час для того, щоб оприділитися і подумати. Звісно, теж не треба переходити в якісь там крайнощі, думати дуже довго, починати вагатися в ту чи іншу сторону, коливатися на цих качелях, але, в принципі, ці сумніви мають місце бути, і це окей. Інша справа, коли в людини, наприклад, з'являються сумніви в собі, вона починає в різних життєвих ситуаціях сумніватися, зі мною усе окей, чи я якась не така, зі мною щось не так. Та? Тобто це вже іде сумнів в собі. І от якраз оці сумніви в собі, коли я сумніваюся в собі, потрібно прибирати. Вони нам ні до чого, вони ні до чого доброго не приводять. Тому що, по суті, будь-яка якась незрозуміла ситуація, сказана фраза іншими людьми, якщо сумніви в собі є, вона може якраз заселяти оцю от невпевненість, якусь недостатність. Ми починаємо копатися, думати, чи все зі мною окей, чи, чи зі мною так само щось не те. Так само в нашій терапії ми сьогодні будемо працювати з перфекціонізмом і страхом проявлятися. І е, саме основне, що ми маємо сьогодні зробити, це формування свободи і незалежності. Якраз відчуття самодостатності – це у нас є е, таке внутрішнє відчуття свободи і незалежності. От е, сьогодні Юра сказав, там, тобто на рахунок там другої половинки, ну, можливо, там тут, тут ми просто в поняття вкладаємо якісь різні розуміння, але десь воно так є. Та? Тобто дуже важливо, щоб кожен із нас відчував оцю внутрішню свободу, внутрішню незалежність, і навіть на основі цього, на основі цієї внутрішньої незалежності, насправді набагато легше будувати свої відносини з іншими людьми, тому що ці відносини тоді приносять радість, комфорт і задоволення, а не якусь залежність. Тому працюємо сьогодні над цим. Сьогодні я вам пропоную от брати якраз сумніви, можливо, страхи, які ще залишилися, та, тобто те, що покаже підсвідомість, якраз оця стратегія перфекціонізму, і так само, ну, тобто дивитися, спостерігати, де це з'являється, де, де це в житті проявляється і як ви можете це змінити, як би ви хотіли це змінити в іншу сторону. Саме відчуття, якщо самодостатності відсутнє, тут може бути якраз тема залежностей, і залежності – це одна із найбільших перешкод, яка забирає, по суті, в людини самодостатність, яка не дає їй відчувати себе самодостатньою, а відповідно з'являється внутрішня невпевненість і самооцінка завжди падає, завжди десь на низькому старті. І залежності можуть бути у нас різного роду, не завжди людина навіть розуміє, що є якісь внутрішні залежності, інколи їх дуже складно виявити і побачити, тому що одна справа – це якісь фізичні залежності, де коли людина не може, наприклад, без якихось компонентів – їжа, алкоголь, паління і так далі, та? Тобто вона залежить від чогось. А можуть бути залежності, наприклад, від думки, оцінки, одобрення інших людей. І інколи ці залежності настільки сильні, що ми поступаємося якимись своїми принципами тільки для того, щоб щось отримати від людей. Наприклад, щоб нас добре оцінили, про нас сказали добре слово, щоб нам дали якесь одобрення, похвалу і так далі. А також можуть бути емоційні залежності від інших людей. На це теж дуже важливо звертати увагу, тому що ці залежності дуже сильно забирають самодостатність, впевненість в собі і занижують самооцінку так само. Тому що є, є таке поняття, як емоційна прив'язаність, і це класно, коли ми з людьми відчуваємо якийсь емоційний контакт, з'являється емпатія, з'являється відчуття доброти, відчуття того, що ми з іншою людиною на якомусь зв'язку, і це класно, воно не створює залежності. А є, власне, емоційна прив'язка, це різні поняття, і їх потрібно для себе розрізнити. Це вже коли, наприклад, з людиною класно, добре, я відчуваю певні емоції і наповнення, але коли немає цієї людини поруч, коли відсутня ця людина, я відчуваю біль, я відчуваю якісь е, незрозумілі внутрішні переживання, відчуття. Без цієї людини я не відчуваю свого життя. Тобто я можу бути щаслива, щасливий тільки з цією людиною поруч. Це вже йде емоційна прив'язка, і таких прив'язок потрібно е, е, позбуватися. Люди дуже часто плутають це з любов'ю. Насправді це не любов, це іде як емоційна залежність. Та? Емоційна залежність теж виникає не просто так, там є потреба в певному емоційному прийнятті, теплі, емоційній близькості, але це деструктив, який, по суті, якби забирає нашу внутрішню свободу і забирає свободу іншої людини. Тому на це звертайте свої уваги, якщо в житті це десь проявляється, це обов'язково потрібно пропрацювати і цього позбутися.
Якщо ми говоримо про перфекціонізм, то часто перфекціоністи, якщо серед нас є, це бажання зробити все ідеально, потреба зробити все ідеально. І коли не ідеально, я починаю десь себе гризти, ми починаємо себе десь там, типу це, от я така-така, не змогла зробити все ідеально, і це не так, і це можна було би зробити краще, і так далі. Да? Тобто, якщо таке проявляється в житті, це теж не робить нічого хорошого, це створює таке внутрішнє напруження, постійний якийсь зацикленість на якихось речах і дає нам теж внутрішню несвободу, тобто забирає оцю нашу самодостатність. І за перфекціонізмом якраз теж дуже часто стоїть якась потреба в цьому, в чомусь, необхідність в чомусь, і оця от якраз внутрішня несвобода. Коли ми хочемо зробити щось ідеально, ми зациклюємося на якомусь єдиному варіанті, як може бути правильно. Причому цей ідеал, він дуже часто не має ніяких критеріїв, тобто немає, от ем, я буду задоволений, коли оце от буде ось таке, отаке, отаке, отаке. Тобто ви не можете описати, як ніби цей ідеал, до якого ви прагнете, але ніби в голові виглядає якась така картинка. Все не так, от має бути, ну от не знаю, щось таке от суперкласне, що спасе весь світ, що врятує весь світ, так? Тобто і за цим часто в людини стоїть потреба у визнанні, тобто якась така незакрита потреба, але такого більше деструктивного характеру, тому що через ідеальність, через перфекціонізм я як ніби хочу отримати оце, оце от визнання в такому величезному масштабі, а відповідно не даю собі рухатися, можливо, в своєму темпі, можливо, маленькими кроками, можливо, якось ну, планомірно до своєї мети, можливо, не ідеально до своєї мети, але при цьому кайфувати і бути задоволеним, а ніби і завжди орієнтуюсь, приклеюю свою увагу до цього ідеалу, до цього результату. Звісно, що буде внутрішня несвобода і буде внутрішнє не, незадоволення. Тому сьогодні з вами формуємо якраз оце відчуття, яке є цією самодостатністю. Зі мною все окей. Да? Що це за відчуття? Це в будь-який момент, неважливо, я зараз ідеальна, не ідеальна, я зовнішньо ідеальна, роблю щось ідеально, я себе внутрішньо відчуваю, зі мною все окей. Це якраз це таке внутрішня свобода і незалежність, що я сьогодні можу проявитися і ось так, і ось так, і, і, і по-різному, і сказати те, що я хочу, і сказати свою точку зору, і висловити себе. Та? Тобто, по суті, якби бути собою в кожному моменті, незалежно від зовнішніх обставин, незалежно від внутрішньої ситуації. Це такий, так би мовити, тут так само присутній такий внутрішній дозвіл А ми з дозволами працюємо на кожній терапії, бути такою, таким, ем, як, якою я хочу бути проявлятися, і це якраз йде внутрішнє оце от відчуття свободи і незалежності. Я бажаю вам сьогодні кожному, кожній це відчути на повну катушку, що от це круто бути внутрішньо вільним, не якийсь один результат або не одна якась я, отака от, чи такий, да, тобто ідеальний, а різноманіття, та, тобто дати собі свободу мислити вільно і різноманітно, тому що наш внутрішній світ – це про мислення, це про наші відчуття, дати собі свободу якраз мислити вільно. Звичайно, що ці всі теми ми вже частково якби торкалися, проходили, і сьогодні ми це будемо більш глибше пропрацьовувати самі в, саме в темі е, самодостатності. Е, там ще прописано якраз в сьогоднішній темі вплив самодостатності на тему стосунків, та, е, тому то, ну, це от якраз про те, що я сказала на початку своєї промови, та, і про те, що от говорив Юра, це от коли я відчуваю свою самодостатність, це не означає окремість, це не означає надмірність, це не означає егоїзм, це означає, що мені достатньо себе в будь-якій, в будь-яких ситуаціях, в будь-яких історіях, і, відповідно, якщо я і будую стосунки з іншими людьми, з партнером, з друзями, з рідними, з близькими людьми, вибудовую ці стосунки, то не тому, що я не можу одна, чи не тому, що я залежу від якихось емоцій, оцінки, одобрення, а тому, що мені цікаво, я хочу йти в цей досвід, я будую ці відносини на основі інтересу, та, при цьому відчуваючи свою самодостатність і самодостатність партнера, партнера або інших людей, які є в мене, які є у мене. По суті, якби це все, на ці всі моменти звертайте увагу, якщо у вас зараз є якісь питання, тобто незрозуміло щось сказала, пояснила, або щось ви не зрозуміли, задайте мені зараз питання перед, перед тим, як ми підемо. Залежність приємна, поки людина з тобою поруч, позбавлятися прив'язки дуже важко. Е, Алла, це ілюзія. Залежність ніколи не може бути приємною. Вона дає таку ілюзію, поки все добре. Що е, поки все добре от в відносинах, як ви кажете, поки людина поруч, да, з тобою, ця залежність, вона дає таку ілюзію, що класно, тому що ви отримуєте емоції, ви отримуєте насолоду, ви отримуєте задоволення, але залежність, вона завжди залишається залежністю, якою би вона не була. І рано чи пізно здатність залежності, того, що потрібно від неї якимось чином позбуватися, це дуже неймовірно важко і боляче. Дуже неймовірно. Відповідно, завжди треба прагнути, це, це треба розуміти, не входити в залежності, позбуватися тих залежностей, які є, Думка, оцінка, інша людина, партнер, ставати самодостатності і самодостатніми і будувати відносини не на залежності, а на оцих от чистих відчуттях, та, спокійних відчуттях. Відповідно, тоді, що би не сталося у вашому житті, вам буде легко відпустити іншу людину, тому що у вас немає прив'язки. Прив'язки руйнувати дуже важко, дуже складно, бо за тим стоїть дуже багато потреб, які закривала залежність. Але це була ілюзія, це була така ілюзорна, несправжня, несправжнє відчуття. Ви отримували це, було класно у моменті, і ви могли би це отримувати без залежності, але просто на основі такої самодостатності. Тому класно, що ви це зараз розумієте, є можливість від цього всього позбуватися, є можливість це все відпускати, робимо це і стаємо самодостатніми всередині себе. І повірте, емоції не стануть менш яскравіші, відносини не стануть менш якимись насиченими, вони будуть так само збагачені, емоційні, класні, але вже на основі інших відчуттів, справжніх відчуттів.